Змішувачі на три отвори hansgrohe Metris Classic та змішувачі hansgrohe metropol classic. Це такі змішувачі класичні, дизайнерські змішувачі. Це на три отвори, в раковині, де на три отвори. Ось Metropol Classic, ручки, це хром золото він у нас. От, і хром, і золото є тут. О. Є шліфований нікель. Ось така ручка буде. І є просто хромовані. Ось. Це все Метрополь. Є і Metropol Classic, і Metris Classic є. Я покажу, як вони встановлюються, ну, як, в принципі, його встановити. Та розкажу, які в нас є запчастини до них, кого цікавлять такі змішувачі, в кого стоять такі змішувачі, в кого може десь поліз хром там на ручці, або часто, якщо неправильно виставлено на внутрішню частину сама ручка. Ось от вона, це нижня частина, яка під раковиною, а це зверху стоїть, або на ванні теж такі стоять. О, якщо неправильно виставлено, то часто ламають ось тут ручку. Воно закисає, неправильно виставлено, туго, туго коли ходить, і тоді його ламають, і тоді в основному до нас звертаються, тому що в Україні тільки в нас такі запчастини є. Значить, дивіться, тут ось така установочна шайба. Я знімаю, щоб не мішало. І ручка накручується ось сюди. Правда, через переходник. Давайте зразу переходник покажу. Ось, ставиться такий латунний переходник. Перехідник, от. Він ставиться на кранбуксу. До речі, кранбукси в цих змішувачах ліва і права. Чи навпаки, ну, їх часом міняють. Хто хоче, виставляє ручки наперед, а щоб відкривалась назад. Це буде там одна кранбукса. А з цієї сторони вона вже буде оборотна получатися. Ну, тобто ліва і права, різні кранбукси. Значить, ставиться перехідник і ручка. Там теж шліци є. Тут папа, там мама, і встановлюєте, попадаєте туди. Попали на шліци і крутиться за оцю декоративну накладку, закручується. Накрутили.
Скільки там треба, все. Кранбукса працює вже в нас там. Ну, ручку, звичайно, виставили. Як хочете до себе, виставили до себе, розвернули їх. Буде відкриватися в цю сторону. То вже таке. От. Підтягнули трошки цим. І через оцю шайбу вона буде стояти у нас ось тут. Гвинтами затягуєте вже, зажимаєте. Все, і ото вже вода буде встановлена. Якщо треба відкрутити, легенько відпускаєте гвинти оці знизу під раковиною, і потім відкручуєте, ручка стоїть на місці, бо вона на кранбуксі стоїть через шток. І відкручуєте за цю декоративну накладку, чи, як, скажімо так, верхню частину оцю. Відкрутили і зняли з кранбукси. Все, отак воно, в принципі, монтується. Ну, тут нема чого монтувати. Значить, декілька слів. Кому треба виливи ось такі. Хром, золото. Аератор йде, типу, золотий. І хромована, ой, і накладка золота. Сам гусак вилив хромований. Є просто хромований. Ну, це все Метрополь. Hansgrohe Metropol. От. Є в нас таких змішувачів багато. Кому треба ручки, такі є ручки. Кому треба шліфовані ручки, теж є такі в нас ручки. Кого таке цікавить така сантехніка, звертайтеся, в нас дуже багато запчастин Hansgrohe Metropol Classic і hansgrohe Metris Classic. І взагалі, і hansgrohe Metropol, і hansgrohe Metris є. На багато моделей у нас є запчастини. Хоч кранбукси ліві, праві, вони не з дешевих. Ну і взагалі це серії не дешеві, так що зразу, якщо подерли чи побили ручку, зразу розумієте, що ви попадаєте на нормальні гроші. Дякую за перегляд, ставте лайки. В кінці відео, зараз буде і там посередині відео електронна пошта. Кого цікавлять запчастини. Та й взагалі всі hansgrohe, axor, запчастини для змішувачів у нас є. Ось навіть покажу, ось навіть є термокартриджі отакі. Є на інші hansgrohe, axor, змішувачі запчастини. Такі картриджі М2, М3. Перемикачі різні, дивертори є. Тобто у нас дуже багато запчастин. Да є вон навіть такі змішувачі елітні. Axor Старки. Ну то таке. Сьогодні про hansgrohe Metropol говоримо і про hansgrohe Metris. Кому треба запчастини, пишіть на електронну пошту, котра є в описі каналу і є в кінці відео. Взагалі пишіть коментарі, кому сподобалось відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте.